Так, друзі, все, наші два кролики готові. І ще я вам буду показувати, як я буду його запікати. Ось такі справи. Так, друзі, кролика я помив, порізав вже на такі середні куски, не маленькі. І зараз будемо його заправляти і пекти в рукаві. Буде пектися в рукаві приправи. Тут перець, приправи до м'яса, соус соєвий, паприка, ось такі всі приправи. І зараз я вам покажу, як я буду це все робити. Е, рецепту у мене немає ніякого. Додаю я все тільки по смаку. І приправи деякі навіть не знаю, як вони називаються, тому що вони привезені з-за кордону. Так, друзі, додаємо приправи. Це приправа до м'яса. Будемо додавати приблизно по столовій ложці. Так, одна. Це інша приправа. Тут інші трави теж приблизно так само. Так, це у нас теж на травах приправа, дуже пахне. Ви приправи можете додавати любі по вашому смаку. Це вже залежить все від вас. Так, я кину декілька горошин перцю. Теж небагато, тому що перець у нас входить в приправи. Ось так. Так, додамо паприку солодку. Ось так, цілу пачечку додаємо. Ось така паприка. І ще у нас є ось така приправа. Теж до м'яса. Дуже хороша приправа. Смачна. Так, небагато, бо вони гострі і солоні. Вони йдуть з сіллю. Сіль ми окремо чуть-чуть додамо, але не багато. І зараз, зараз ми даємо часник. Часник я покришив такими крупнішими чуть-чуть кусочками. І теж додаємо. Зараз ми його будемо все вимішувати. Так само цибуля. Цибулі не жаліємо. Вона дасть більше соку і смаку. Цибуля. І все це поливаємо соусом соєвим. Соусу теж можна не жаліти. Ось так.
Думаю, вистачить. І це все перемішуємо. Можливо, ще просто додам, е, можливо, ще просто додам зараз окремо солі чуть-чуть. Буде краще. Тому що солі в приправах не настільки багато, я думаю. І окремо, мені здається, однозначно треба солити. Гарно вимішуємо. Ось. Я думаю, що повинно получитися смачно. Ось так. Можливо, навіть і соусу можна ще долити чуть-чуть. Що ми зараз і зробимо? Ось так. Так, і ще кинемо лавровий лист. Теж небагато, чотири-п'ять штучок. Ось так. Все, зараз попробую на сіль і, можливо, ще досолю чуть-чуть. І ще дуже добре вимішаю, і тоді буду запаковувати в рукав. Так, друзі, паприки я ще додав одненьку пачечку. Її мало не буде, тому що вона солодка, для смаку дуже добре. Гарно вимішав, додав чуть-чуть солі і зараз пару хвилиночок постоїть. Маринуватися йому не треба, воно дуже швидко маринується. Е, зараз будемо його запаковувати в рукав і будемо запікати. Получилася ось така красота. Так, друзі, м'ясо у нас ще готове. Я його ще раз дуже добре вимішав. І зараз будемо, будемо запаковувати його у наш рукав. Помаленьку. Ось так. Куски дуже гарні. Я зробив їх спеціально більшими, щоб були сочніші. Ось так. Цибульку між ним. Ось така красота виходить. Дуже класно. І я думаю, що буде смачно. Це я роблю вже не перший раз. Тому надіюся на те, що буде смачно. І закидаємо нашу цибульку.
Так, зараз попробую цей сік залити сюди. Так буде набагато смачніше. Нехай томиться в соку. Ось так, красота. Просто супер. Легенько піднімаємо. О! Ось так. І тепер зав'язуємо наш рукав. Зараз зав'язуємо. Включаємо нашу піч і гріємо її на самому більшу, на саму більшу температуру. Ось так це все виглядає. Така красота. Ось так. Все, друзі, зараз я буду включати нашу піч на двісті п'ятдесят градусів. Вона нагріється. Тоді півгодинки буде двісті п'ятдесят, потім роблю на сто п'ятдесят, на сто. Вже буду дивитися по ситуації. І будемо його пекти приблизно дві години, а то й дві з половиною. Будемо пекти дві, а там далі буду дивитися теж по ситуації. Ось такі справи. Так, друзі, включаємо нашу піч. Ставимо на двісті п'ятдесят. Ось так. Включаємо одразу низ і верх. Так, друзі, піч наша прогрілася. І зараз закриваємо. І перші півгодинки будемо е, пекти при двісті п'ятдесят градусів. Ось так. Надіюся, що в мене все вийде. Будемо чекати. Так, друзі, моє м'ясо готове. А, пеклося воно у мене е, дві з половиною, навіть більше години. І зараз будемо доставати його і пробувати. Так, друзі, получилося у мене ось таке запашненьке м'ясо. Красота зі скоринкою. Ось така красота получилась. Зараз я перекладу його в ось цю ємкість і все, будемо пробувати. Дуже красиво і чудово все получилось. Просто супер.
М'ясо абсолютно готове, відстає від кістки, просто чудово прожарилось, ось так. Просто супер. Я дуже задоволений, тому що м'ясо абсолютно готове. Повністю просто прожарилось. Красота. Красота і смакота. Запах просто неймовірний. Це просто неможливо передати через камеру, але це, це щось. Так, цибульку теж будемо ложити сюди. І всю красоту переложимо в нашу ємкість, в нашу миску. Ось так. Це просто, це бомба. Просто готове все супер. Я навіть сам не очікував, що, що за такий термін, за дві з половиною години, ну там чуть-чуть більше, дві сорок п'ять, так, гарно все приготується. Просто супер. М'ясо повністю готове, розвалюється. Це просто супер. Це печіночка, до речі. Ось так. Ось так. Друзі, дві з половиною години абсолютно повністю вистачило для того, щоб м'ясо просто супер прожарилось. Я задоволений. Цей запах, він просто... Якби можна було по камері передати, то я вам передав би. Красота. Просто красота. Цибулька наша теж іде сюди. Печіночка. Часничок, цибулька і приправи до м'яса просто дали про себе знати. Це неймовірно, друзі. Це неймовірно і це неможливо передати словами. Зараз будемо пробувати. Саме більше, що мене цікавить, це, це те, як вдалося на сіль. Мені це дуже цікаво, тому що е, пробував, пробував, коли я маринував, але все одно, мені здається, як би не пробував, так не зрозумієш, чи, чи воно вдалося, чи не вдалося. Просто супер, друзі. Просто супер.
Ось такі справи. Ну, я думаю, все. І так, друзі, м'ясо я перемістив в ось таку ємкість. І це просто красота. Ви дивіться, наскільки воно гарно приготувалось. Воно повністю розвалюється. Від кістки відстає просто шикарно. Просто супер. Ось так. Просто бомба. Тому прошу <laughs> вас оцінити. Я не професійний кухар, але з м'ясом люблю працювати. Ось такі справи. Зараз попробуємо, як воно в нас вийшло. Якийсь маленький кусочок взяти. Ось так. Ось така смакота. М-м-м. Друзі, це щось. Так, друзі, будемо пробувати наше м'ясо. Воно вийшло просто неймовірно шикарне, смачне. Я навіть сам не очікував, що в мене так вийде. <laughs> Але вийшло насправді, насправді чудово. Суперово просто відстає від кістки. Просто це, це щось. Це просто смакота. І я вже пробував за кадром. Просто супер вгадав з усіма приправами. М-м. Це просто, це цибулька. Друзі, це щось неймовірне. М-м, мені здається, що цього разу навіть вдалося краще, ніж минулими разами. Ось така смакота. Дуже смачно, тому готуйте. Це дуже чудово. Приправи просто бомбезно показали себе в м'ясі. Всі приправи відчуваються і просто це смакота. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мені дуже приємно, що ви слідкуєте. Всім дякую за увагу.